Діти, подивіться, що ви бачите на малюнку. Для пташок у цій хатинці є завжди смачні гостинці. Горобець, снігур, синички всі летять до годівнички. Так, це годівничка. А для чого нам потрібна годівниця? В годівницю ми кладемо різні гостинці птахам. Чим ми з вами можемо пригостити пташок? Ми можемо покласти пшоно, зерно, а також крихти хлібу. Я запрошую вас намалювати годівничку і гостинці для пташок. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу з намальованим деревом, фарба, пензлик, ватна паличка і склянка з водою. Починаємо працювати. Спочатку нам потрібно намалювати основу годівниці. Вона буде прямокутної форми. Беремо коричневу фарбу і малюємо прямокутник. Замальовуємо нашу основу, не залишаючи білих плям. Пальчиком вільної руки притримуйте аркуш паперу. Не шкодуйте фарби і ретельно замальовуйте нашу основу. Ось наша основа майже готова. А зараз ми будемо з вами малювати мотузки, які тримають годівницю на гілки. Від кожного кута малюємо рівні мотузки. Зверніть увагу, що малюємо ми в одну крапку. Мотузок у нас буде 4. Дві вже готові, залишилось ще дві. Ось наша годівничка готова. А зараз найцікавіше. Беремо ватну паличку, змочуємо її в склянці з водою і набираємо жовту фарбу. Щільно притискаємо паличку з фарбою до годівниці. Таким чином в нас виходять зернятка, якими ми з вами пригостимо пташок. Не шкодуйте фарби і робіть стільки зерняток, скільки вам захочеться. Ось наша годівничка і готова. Малюйте! До зустрічі!